Картини написані у різних манерах, проте об'єднані однією тематикою – щедрістю української землі. На полотнах можна побачити не лише звичні для такої тематики натюрморти, а й пейзажі. Загалом експозицію складають сто тридцять шість картин.
Метою цієї виставки є так, перш за все, подати те, що наскільки багата наша українська культура при великодніх святах, і поряд з тим показати прекрасні куточки нашої країни. Багато, ну, чимало робіт, мабуть, найбільшу левову частину представлені все-таки київські художники. Але є багато і з півдня України, є з Одеси, є з Маріуполя, є з Білгород-Дністровського, є також з Чернігова.
Подібна виставка у цьому музеї відбувається не вперше, тож організатори наголошують, співпрацею із Кмитівським музеєм задоволені.
Ми задоволені тим, що це виставка, яка дає змогу ознайомитися з мистецтвом, як живописом, графікою, декоративно-прикладним, ужитковим мистецтвом. Ну, отут, в Кмитові, містечку невеликому, де люди можуть побачити, що цікавить сучасного українського митця.
Я думаю, що за, і ось за вихідні травневі, за свята травневі, і впродовж того періоду, коли виставка буде тут перебувати, і побачить багато і дітей, і місцевих жителів, і туристів, які приїздять на столицю із столиці.
За словами організаторів, у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва виставка такої тематики уже проводиться втретє. Експозицію «Щедрість рідної землі» можна переглянути ще впродовж місяця.